Мій чоловік був в захваті від моїх здібностей. Ну, звичайно, це і про кулінарні. Готуйтеся зберігати це відео, бо зараз буде найпростіший рецепт тортика, як і в принципі всі рецепти, які готуються на цій кухні. Не знаю, чи то вдача, чи нова духовка, але він вийшов ідеальний. Інгредієнти дуже прості: яйця, мука, цукор, йогурт, олія і розпушувач. Я робила подвійну порцію, а для однієї потрібно три яйця розділити білки і жовтки, білки збити і залишити, а до жовтків додати один йогурт, один стаканчик з-під цього йогурту олії, такий самий стаканчик цукру і такі самі три стаканчики муки, попередньо просіявши і додавши розпушувач. Перемішати до однорідності і тоді поступово додавати білки. Я ще додала горіхи, згадала, що їх можна посмажити, бо так дійсно смачніше. Форму змазала олією і посипала мукою і цукром. Зверху посипала ще горіхи і цукор. В духовку на сто вісімдесят градусів хвилин на п'ятдесят і не відкривати перші півгодини. І вже можна їсти, але я розділила на три частини, видавила апельсин, щоб пропитати, заварила гарячий шоколад і ним перемазала, навіть не чекала, поки він вистигне. Не знаю, чи то рецепт, чи то мої золоті руки, але торт був просто божественний.
І воно так хорошо.